Заступник милий, святий Миколай, я руку надії до тебе складаю, я молю, я прошу, прийди до нас з неба, дарунків багатих від тебе не треба. Лиш дай мені волю і ще таку силу, щоб щастя в оселі до всіх приносила, ще ласку, красу і ще ласку чарівну, щоб в мамі кишені водалися гривні. Наповні ще збан нам доброї долі, в країні додай сонця і кращої долі. Долий нам у душу солодкого цукру, не треба вже та кращого подарунку.
Святителю Миколаю, помагай в потребі, покровителю святіший на землі і в небі. Ти є славний в чудах многих по нашій землі, тебе славим, прославляємо торжественно нині. Будь помічником ласкавим, святий чудотворче.
Борони нас від бід всяких, ласкавий Отче, ми до тебе всі покірно, щиро прибігаєм. Тобі помочі, утіхи і ласки шукаєм. Вислухай моління наше, Отче Миколаю, що до тебе ми надії завжди посилаєм.
З Новим роком вас вітаю, щастя від душі бажаю, і щоб був наступний рік значно кращий, ніж торік. Щоб ви з успіхом трудились та на свята веселились, аби гроші повен міх заробили ви за рік. Щоб цвіли ви, наче квіти, та несли вам втіху діти, а ще зичу вам усім, щоб в добрі купався дім, щоб жили ви у здоров'ї, мирі, злагоді, любові, і щоб щедрими столи для гостей завжди були, щоб збулись всі ваші мрії та несли сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, там дав вам Бог на сотню літ, щоб на радість всі малечі ви забрались на святвечір, і щоб справжнє торжество святкували ви Різдво.
Вітаємо щиро в день цей зимовий, бажаємо миру в душі і на землі. Хай дзвін кришталевий різдвяний цих днів несе тільки радість і щастя у дім. Нехай новорічна чудова пора буде джерелом достатку і добра. Хай квітне любов і достаток в сім'ї, остачею друзі на рідної землі. Здоров'я вам зичим і років без ліку, Господньої ласки на многая літа.
Сів, сів, посідаю, Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многі літа. Віншую вам нині, усі добрі люди. Хай в кожній родині завжди радість буде. Хай в кожній нині вам Бог помагає. Біда хай загине, а сонце сіяє.
Хай новий рік приходить в дім прикрасних ялинкових, щоб було в році більше сім, ніж сонячно чудових. Хай що плине тихо, як вода, у щасті та надії. Всі найчарівніші свята хай здійсняться мрії.
Відчиняйте двері ясенові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра Господньої любові, світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожній хаті, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ. Христос ще рождає!